Привіт, я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Сьогодні про найсуперечливішого і найяскравішого з радянських вождів, найбільшого реформатора серед масових вбивць та найвірнішого сім'янина серед сексуальних маніяків – Лаврентія Берію.
Здрасте, Лаврентий Павлович.
Його називають кремлівським катом, ініціатором депортацій, масовим гвалтівником і власником велетенських гаремів.
Балерины, знаменитые актрисы, студентки и жены высокопоставленных чиновников – это далеко не полный список сексуальных побед Лаврентия Берии.
А ще кажуть, він однодумець Бандери, убивця Сталіна і ініціатор першої радянської перестройки. Якщо ви ще не підписалися на канал «Історія для дорослих», саме час це зробити. А тепер розберемося з Берією. Про його злочини почали говорити при хрущовській відлизі і згадали при горбачовській перебудові. Зробили символом терору і депортації. А ще він начебто їздив вночі Москвою на чорному лімузині і викрадав школярок. І гарем мав султанам на заздрість із 700 коханок. Авантюрист, інтриган, спритник, хам, нахаба, провокатор, мерзота і смердючий клоп. Все це сказали про Берію лише за один день суду. На сучасній Росії його зараз зображають дещо по-іншому. Там Берію називають ефективним менеджером і вдячні йому за ядерну бомбу.
Глупо ведь отрицать, что Лаврентий Берия сыграл огромную роль в советском атомном проекте.
Зовсім відбиті сталіністи йдуть ще далі. Мовляв, чому Берія кримських татар, калмиків та цілу купу кавказьких народів зрадників депортував, а українців і балтійців ні. Певно, він був таємний бандерівець. От і Хрущов Берію звинувачував у співпраці з буржуазними націоналістами, щоб СРСР розвалити.
Чего?
Парадокс у тому, що вся ця маячня правда, тільки безбожно перекручена і перебрехана. Тож ми вирішили розібратися, чи справді вірний сталінець став бандерівцем і чого його вбили соратники. І будемо відштовхуватися від його вироку, вірніше від тих його шматків, які були опубліковані. Бо повний текст звинувачення на 155 сторінках Путін досі чомусь приховує.
Почнемо з найкурйознішого пункту. Берію звинуватили у тому, що він англійський шпигун ще з 1919 року. Як і все решта у біографії наркома, підстава для звинувачення цілком реальна, але перекручена до маразму. У 1919-му він справді служив у розвідці, тільки не в англійській, а незалежного Азербайджану, який воював одночасно проти вірмен та росіян, і червоних, і білих. Не був азербайджанським самостійником, просто ті ненадовго перемогли і треба було якось виживати.
Белые пришли грабят, красные пришли грабят. Ну куды христианину податься?
Англійським шпигуном його назвали тому, що про азербайджанську розвідку говорити у 53-му було якось, несолідно. Сам Берія був етнічним мегрелом, це етнічна група грузинів. Більшовик із 1917-го. Службу Азербайджану на суді пояснював так: вступив до ворожої розвідки за завданням місцевого партійного вождя. Правда, його вбили і підтвердити він нічого не може. Коли більшовики повернулися, пішов на службу до них, у ЧК. Навіть виконував таємні місії у рідній Грузії. Тобто Джеймсом Бондом ніяким не був, скоріше пристосуванцем, як і багато хто у ті буремні часи. В Баку Лаврентій потоваришував з таким собі Джафаром Багіровим, теж діячем сумнівної репутації. Вони будуть підтримувати і прикривати одне одного все життя. Їх навіть у кіно разом покажуть у фільмі «Вогні Баку» 1950 року.
Здравствуйте. Здравствуйте, товарищ Сталин. Добро пожаловать. Спасибо. Здравствуйте. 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 Здравствуйте.
Два товариші очолять республіканські компартії: Багіров – азербайджанську, Берія – грузинську. Стануть єдиними головами союзних республік, які переживуть великий терор. Самі в ньому замажуться, візуватимуть розстрільні списки. Як і Хрущов, до речі, який у 37-му слав тисячі людей на смерть у Москві, а в 38-му – в Україні. У кінці 60-х, уже на пенсії, Хрущов пожалівся драматургу Михайлу Шатрову. Дослівно так: «У мене руки по лікоть в крові. Я робив все, що робили інші».
Не мы такие. Жизнь такая.
Парадокс у тому, що виконавця репресій Берію Сталін обере на роль відновлювача справедливості. У 38-му Лаврентія, якого він називав «Великий Мегрел», призначить заступником, а потім і наступником творця великого терору, кривавого карлика Ніколая Єжова. Берія розстріляє і його, і купу його поплічників. Це у Сталіна такий вид спорту був. Спочатку нарком Генріх Ягода розстрілює старих більшовиків. Потім новий нарком Микола Єжов розстрілює катів-ягодівців. Єжов здійснює свій шмат брудної роботи, а потім Берія розстрілює катів-єжовців. Нинішні російські кадебісти жаліються. Під час репресій їх самих настріляли 20 тисяч і найбільше Берія.
Цифра, либонь, завищена, але факт. Гибні Великий Мегрел вирізав, либонь, не менше, ніж Роман Шухевич.
Давай но ми з тобою на випередки.
У 1939-му Берія відпустив тисячі невинних, а паралельно чинив свої злочини. Наприклад, розстріляв півсотні тисяч поляків у Катині. Під час війни він депортує цілі народи. 10 етносів зазнають тотального виселення, ще до 30, зокрема й українці, часткового. Під час депортації загине четверть переселенців, а це вже тягне на повноцінний геноцид. Ефективний, блін, менеджер. Поступово Великий Мегрел стає тінню вождя. Саме йому Сталін довіряє сепаратні переговори про мир з Гітлером у 1941-му. Берія всюди. Заступник вождя у Раднаркомі і Держкомітеті оборони, куратор всього оборонпрому, керівник радянського атомного проекту, член вищого партійного органу, Політбюро. Про це потім накажуть забути, його вирізатимуть з документів якось тут. А що ж гарем, нагадаєте ви? Все так само. Було, але не те і не так. Чутки про масові викрадення дівчат Берією походять від начальника його охорони Рафаеля Саркісова. Після арешту шефа його самого взяли за зябра, і він почав розказувати слідчим усе, чого ті бажали. Викрадення? Так, я сам для нього дівчат ловив. Скільки? Ось список, 39 прізвищ. Мало? Ось дописав, уже 75. Знову мало? Ну ось вам 115, тільки більше не бийте. Згодом ці списки зростуть ще на кількасот невідомих жертв. Але дружина великого Мегрела, Ніно Гегечкорі, до кінця життя запевняла, це все брехня, а Лаврентій – чудовий і вірний сім'янин. Ось вони ще молоді і красиві, з сином Серго. Правда, як завжди, була десь посередині. Незадовго до смерті залізний нарком розповів сину, що має позашлюбну доньку Марту. Її мамою була юна москвичка Ляля Дроздова. Їй Берія виб'є окрему квартиру і зробить фактично другою дружиною. А Ляля після його арешту подасть заяву про зґвалтування і буде єдиною постраждалою на суді. Не з підлості, а зі страху, бо дружини ворогів народу тоді репресовувалися. Згодом Лялю назвуть чорною вдовою. Не суперагенткою, як Скарлетт Йоханссон, а такою, яка несе смерть коханцям. Бо всіх трьох її чоловіків розстріляють.
Паралельно з двома дружинами у наркома, який метався по всій країні, могло бути багато романів. Ось цей чоловік, наприклад, запевняє, що він онук Берії. Нарком начебто мав секс з його бабусею на секретному об'єкті Челябінськ-40, коли працював над атомним проєктом. Від когось Берія добивався сексу за звільнення заарештованих родичів. Так сталося, наприклад, із актрисою Зоєю Федоровою. Займався харасментом на роботі. Учасниця хору НКВС Ніна Алєксєєва про свій роман із наркомом потім цілу книжку напише. А міг і відбити дружину у чоловіка. Таке пережила жінка Героя Радянського Союзу Сергія Щирова Софія. Тобто романів і харасменту у Берії вистачало, але викрадення школярок і гареми – це вигадка Хрущова, щоб підвести наркома під статтю про посилення відповідальності за зґвалтування. Чого ж вони посварилися? Найпростіше пояснення – вовки перегризлися за владу після смерті ватажка.
Країні потрібен новий лідер. Тут головне, хто перший. О, схоже, це буду я. Нишпорка хитросрака.
Але є й цікавіша версія, бо Лаврентій Берія на момент смерті Сталіна був за крок від арешту. Вождь у 52-53 роках почав розкручувати новий великий терор. Справу лікарів-убивць проти євреїв, справу авіаторів проти армії, мегрельську справу проти кавказців і Берії особисто. Тож великий Мегрел найімовірніше і убив тирана з самозахисту, дав йому понюхати якогось тогочасного новічка.
Не стало Сталина.
Про це твердить ціла купа дослідників ще з 70-х років. А ще, натякають вороги наркома, у пункті 9 звинувачувального висновку сказано: чинив злочини проти людства, випробовуючи отрути на живих людях. Тю! Так на Росії це робили і при Сталіні, і при Хрущові, і роблять так досі, при Путіні. Для Кремля це взагалі не злочин. Хіба що отруєш когось не того і до усрачки налякаєш поплічників. Друга причина – Берія раптом виявив себе із небаченого боку. Передусім оперативно заграбастав собі ключові посади міністра внутрішніх справ і держбезпеки та першого віце-прем'єра. Бутафорським головою держави зробив безвольного Маленкова.
Позвольте выразить уверенность, что Верховный Совет единодушно утвердит назначение Георгия Максимилиановича Маленкова председателем Совета Министров.
Сам же не став новим Сталіном, а за свої 114 днів при владі почав нищити його спадок і перетворювати імперію на нормальну країну. Такого в Росії не прощають. Перший пункт звинувачення від Хрущової компанії: Берія дослівно намагався поставити МВС над партією і урядом для захоплення влади, ліквідації радянського ладу і реставрації капіталізму. І це правда. Тільки владу Берія намагався передати не МВС, а уряду, сірим кардиналом якого став сам.
Ось на похоронах Сталіна він уже всім розпоряджається, керує рухом труни і вказує Хрущову, де стояти. Самого Хрущова і всю партію Берія так само почав відсувати у бік, моральним обліком комуністів займатися, а не державою керувати. Країну почав готувати до нового НЕПу з приватною власністю і дрібним бізнесом. Розпочав нову коренізацію, просування місцевих кадрів і національних мов у республіках замість русифікації та міфу про єдиний радянський народ. Почав повертати на батьківщину виселені народи, хоча сам їх і депортував. Оголосив амністію для жінок, дітей і ув'язнених за запізнення на роботу чи знамениті три колоски. На волю вийшло 1 200 000 людей. Ще 400 тисяч нових справ було закрито. Згодом, щоб це очорнити, Хрущов заявить, Берія випустив на волю криміналітет. У зовнішній політиці Великий Мегрел пішов на зближення з Америкою і пообіцяв сприяти об'єднанню Німеччини, якщо вона стане нейтральною, як Фінляндія. Хотів віддати загарбані землі типу Калінінграду і Курильських островів, щоб налагодити співпрацю з колишніми ворогами. А найголовніше для нас, після десятилітньої війни з УПА раптом зажадав миру. Викликав до себе полоненого краєвого провідника Василя Охрімовича і голову повстанського уряду Кирила Осьмака домовлятись про переговори з Бандерою. Витягнув з таборів архієпископа Йосипа Сліпого думати про відновлення греко-католицької церкви. Для решти радянських бонз це стало просто дикою зрадою.
Они не внушают мне доверия. Я хочу такого, как Берия.
Ну а далі ви знаєте. Поки оновлений Берія займався глобальними перетвореннями, Хрущов організував змову всіх вождів другого сорту, включно з Маленковим і міністром оборони Булганіним. До Москви ввели дві танкові дивізії, а залізного наркома арештував особисто маршал Жуков, бо Берія теж був маршалом і іншим таке було не по чину. Потім було слідство і таємний розстріл. Щоправда, опубліковані уривки зі справи дуже сумнівні, тільки копії, без жодного підпису екснаркома, без жодної очної ставки і жодного фото Берії після арешту. Тому його син Серго запевняє, батька підступно вбили, а суд – повний фейк.
До свидания, Лаврентий Павлович.
Тож ким був насправді Лаврентій Берія? У 39-му Сталін жартома представляв його Ріббентропу як нашого Гіммлера. Конкуренти вважали його новим Єжовим і дико боялися. А зараз його називають радянським Ден Сяопіном. Це китайський генсек, який перетворив свою відсталу диктатуру на нинішнього економічного монстра. А може, він став би новим Горбачовим і розвалив би СРСР на 40 років раніше, бо першої перебудови у 53-му так і не сталося через так званого ліберала Хрущова.
Я миротворець. Хто проти мене, поставлю рашки?
А що ви думаєте про Берію і його роль у радянських відлигах та перебудовах? Пишіть у коментарях і підписуйтеся на історію для дорослих. На сьогодні все. Побачимося за тиждень.